Малювати поет почав з дитинства, вчився переважно самотужки з книжок, альбомів, виставок, а також відвідуючи творчі майстерні митців. Заслужений художник України Юрій Камишний був щиро вражений побачене і сказав, що про Михайла Сича, як художника, ще будуть говорити.
Дивлячись на ці художні твори, я просто приємно вражений. Я дивився на протязі кількох років його роботи, коли він починав, то ця виставка дуже вигідно відрізняється від тих робіт, бо видно зріст, видно те, що він любить це діло, видно те, що він відчуває цей всесвіт не тільки словом, ну і дуже на високому, я би сказав, все ж таки на професійному рівні в живописі. І це йому вдається.
Високо оцінювали картини Михайла Сича і шанувальники його творчості.
Ми всі знали, що автор сьогоднішньої виставки – поет. Але, бачите, він сьогодні себе показав ще як і художник, і це чудово. Мені надзвичайно подобається цей портрет художника Бориса Портнова. І це ще раз говорить про те, що ніколи не пізно свої здібності, свій талант донести світові і щось сказати своє про цей світ.
Сам же Михайло Сич або Русич, псевдонім письменника, своїм життєвим покликанням все ж вважає слово. В його доробку чимало збірок, статей, рецензій, перекладів, творчих портретів митців Житомира та України.
Ми вже 70-річні, і наше покоління, ну, так би мовити, відходить кудись в ноосферу, звісно, хто залишив свій слід у літературі. Так от, поєднуючи зрілі враження із тими, які були в юності, в молоді літа, пишу про своє життя і про друзів, з якими мені доводилося зустрічатися в цьому житті.
Привітати іменинника в тісному колі зібралися його друзі і шанувальники творчості. Читали поезію, слухали пісні, спілкувалися. І хоча за плечима Михайла Сича вже чималий літературний доробок, проте власну поетичну діяльність він охарактеризував словами Івана Франка: «Поет завжди новобранець».